Слава Ісусу Христу! Роз'ясніть, будь ласка, що означає предосвячення дарів. Предосвячення дарів – це та служба Божа, яка служиться сьогодні. Зараз, у часі посту, 40-денного посту, є алітургічні дні, тобто дні, коли служба Божа не служиться. Служиться служба прежде освячених дарів, тобто наперед освячених. Коли в неділю правиться служба Божа, і це служба Божа Василія Великого, освячується три агнці. На той випадок, якщо один агнець на недільну службу Божу, другий на середу, третій на п'ятницю. Якщо правиться в середу і п'ятницю прежде освячених. Якщо тільки в середу або тільки в п'ятницю, то освячується два агнці. Освячується два агнці, після слів освячення агнець перекладається в кивот. Агнець так само і частиці, частина частиць так само перекладається в кивот, і вже в середу і в п'ятницю служба, коли нема самого жертвоприношення, а служба наперед освячених дарів, ті, що були освячені в неділю. Для чого це? Для того, щоб люди могли прийти до причастя. І все. І служиться служба наперед освячених дарів. Тобто це є ті дари, які освячені не сьогодні, а наперед. Яке воно має значення? Має значення таке, що іменно освячення, коли хліб окремо, вино окремо, коли освячується і хліб перемінюється в тіло, вино в кров, тіло і кров окремо, символізує смерть. Бо якщо від тіла кров відділити, символізує смерть. На дискусі тіло, в чаші кров. І руки навхрест, твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. У такім стані містичної смерті Христос приноситься в жертву через хрест. Потім з'єднується тіло і кров, символізує Воскресіння. Тим воскресним тілом Ісуса Христа причащаємо вірних і самі причащаємося. Що саме цікаве, що вірних причащаються двома видами, тілом і кров'ю, священники причащаються окремо тілом, окремо кров'ю. Бо для того, щоб з'єднання відбулося в самому священникові. З'єднуються святі тайни, що символізує, що в ньому відбулося Воскресіння. Не в чаші, а в священнику.
Сам процес Воскресіння. І тому Христос, так як в священникові воскресає Христос, дає в руки своє тіло і кров, щоб причащати людей. Навіть ангели не мають такої гідності брати в руки тіло і кров Христа. Тільки священники. Іменно через те, що в них воскресає Христос. З'єднання тіла і крови відбувається, коли священник причащається окремо тіла, окремо крови. І тому, коли є освячення, є жертва, тобто є смерть, воскресіння, а прежде освячених вже все довершене, є тільки тіло і кров Христа Воскреслого. Так, ще одне запитання.